Навушники AirPods 2, чіп Airoha 1562U, збірка Tiger. В цьому відео я вам покажу, як перевірити, що в навушниках стоїть саме цей чіп, чим він відрізняється від 1562M та які програми використовувати для перевірки та керування навушниками Tiger. Навушники поставляються звичайно. На заміну чіпу 1562M прийшли два чіпи. Це 62U, як в нашому відео, та 62E. Різниця між ними в наявності функції 1 на 2 в чіпі 62E. Коробка комплектується стандартно, інструкція, пластмасова ванночка, кабель підзарядки. В нашому випадку це збірка Tiger. Вона відрізняється максимально якісними компонентами, батарея, динамік, мікрофон в них кращий. Ось ми бачимо, як виглядає зарядний кейс, навушники заряджені з коробки. Є гравіювання на задній стороні кейсу, є гравіювання під кришкою. Візуально вони нічим не відрізняються від оригінальних навушників. Ми бачимо, що на навушниках присутні гравіювання. Зараз ми під'єднаємо їх до спеціального софту та побачимо, який чіп там стоїть. Достаємо навушники з кейсу, запускаємо пошук Bluetooth, бачимо навушники AirPods в доступних пристроях, додаємо їх, заходимо в програму та дивимося властивості. Ось ми бачимо, що програма показує, що це навушники на чіпі 62U. Якщо детальніше розглянути властивості, то ми можемо ще побачити об'єм флеш-пам'яті. Тут 2 МБ. Від'єднуємо від програми.
Та тепер ми будемо під'єднувати навушники на базі чіпу 1562M. Цей чіп перестали використовувати у виготовленні навушників в квітні 2022 року. Як заявляє виробник, у 62U покращилась енергоефективність, але великих змін не відбулося. Під'єднуємо другі навушники по Bluetooth. Заходимо в програму, вибираємо навушники наші, заходимо у властивості та бачимо, що це Airoha 1562M. В цих навушниках ми бачимо, що встановлено об'єм пам'яті 4 МБ. Тепер ми спробуємо під'єднати до фірменного софту компанії Tiger. Навушники не під'єднуються. Кожний завод робить свою збірку, встановлюючи туди чіп Airoha. Якщо ви хочете топ-збірку, то вам потрібно шукати саме Tiger та перевіряти за допомогою програми FlyCC. Також Tiger навушники підтримують хмарне оновлення та після останнього оновлення відображаються в iOS 16 як оригінал. Тепер ми беремо 1562U та під'єднуємо до Tiger програму. Все під'єднання успішне. Отже, 1562U Tiger під'єдналися до програми. У нас доступні налаштування керування, еквалайзер, голосовий помічник. По суті, ця програма дає можливість використовувати навушники AirPods на Android, так же як і на iPhone.